Колись занедбана будівля гуртожитку у Михайлівці-Рубежівці тепер має ось такий вигляд: стара двоповерхова споруда перетворилася на сучасний стильний багатоквартирний будинок. У ньому проживатимуть 19 внутрішньо переміщених родин. Пінська громада передова громада в питанні вирішення потреб внутрішньопереміщених осіб і осіб, які втратили своє житло, тому що у нас функціонують і модульні містечка місця компактного проживання. І ось сьогодні ми відкриваємо повноцінні по факту квартири, які будуть надаватися тимчасове користування людям, які втратили житло або внутрішньопереміщеним особам. Своє майбутнє житло вже оглядає родина Пастушенків. У 2022 році їм довелося залишити Маріуполь. Сім'я знайшла прихисток у Михайлівці-Рубежівці. Дотепер житло орендували. Але, зізнаються, заробляють не такі великі гроші, щоб і далі оселю винаймати. Дуже добре, що окреме опалення, що котів стоїть, що можна регулювати якось оплату. Ну, Це все залежить від нас тепер, як нам буде жарко, буде холодно. Ну, так ось дуже Дуже добре. Дуже добре. Що <зас> вам ще сподобалося? Ну, ходіть та... до нас. Да, <зас> Все Шо? Ми сподобалось, Мені навіть немає слів, щоб виразити. Дуже добре, дякуємо всім за таке, всім дуже... за таке ну, Це свято для нас. Офіційне відкриття стало урочистою подією з розв'язанням символічної стрічки. Вона кольору двох прапорів українського та польського. Адже саме Польща стала найбільшим донором у капітальній реконструкції будівлі. Залучили кошти наших донорів, наших партнерів польської компанії Дом девелопмент. Вони покрили майже 80% всього проєкту. проекту. І по суті, якби не їхня допомога, ми б не наважились розпочати. бо це не просто гуманітарна допомога, це великі кошти. Це 720 тисяч доларів. Підтримати громаду та порадіти за нове житло для переселенців приїхав і посол Польщі в Україні є ізвінтковий, бо це винятковий проєкт, бо тут маємо фінансування від польського бізнесу, а не як було раніше, тільки зі сторони уряду Польщі. Але ми впевнені, що це тільки початок і будуть наступні проєкти. Держава Польща не така багата, як наші західні партнери, тому радіємо, що маємо допомогу від бізнесу, зазначив посол. Заселятися у нові помешкання люди зможуть після заключення відповідних договорів, адже це соціальне житло і протягом 10 років у приватну власність не передавати. Миця я впевнений, що це не останній об'єкт, і ми будемо далі відбудовувати нашу громаду. І на сьогоднішній день ми так само будемо тримати пальму первенства по відбудові і в Україні. На сьогоднішній день ми разом з міжнародними партнерами, разом з урядом Польщі та іншими країнами Європи Сполучених Штатів Америці відновили, відбудували вже 16,5 тисяч об'єктів. І продовжуємо цей рух до кінцевого результату, коли ми разом зі всіма громадами Київської області і разом з всіма партнерами скажемо, що ми вже відновили нашу київську область і забезпечили всім житлом.